Вітаю вас, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас за планом відео розпаковка посилки з масштабними моделями. І сьогодні у нас ось така от невелика посилка. Моделі нам приїхали з Японії, тому давайте приступати і дивитись, що саме нам приїхало. А вас попрошу не забувати ставити свої неймовірні лайки, писати цікаві коментарі і обов'язково підписуватись на канал, щоб не пропустити нові відеоролики, які, нагадаю, виходять регулярно кожен тиждень. Приємного перегляду! І так, ось таке у нас тут наповнення. Одразу бачимо наші японські газети з ієрогліфами, тому я вам не набрехав, звідки ця посилка. І, власне, бачимо першу модель, але, якщо чесно, я її не хочу діставати першою. Давайте щось... Хоча ні, доведеться. Ось такий от у нас великий бокс. Бачимо вже надпис BMW 7 Year. І, власне, ось такий от великий бокс. Щось там бовтається. Давайте відкриємо і подивимось. Так, ось такий от у нас трошечки прим'ятий бокс. Видно, що стан далеко не ідеал. Ну, давайте ще знімемо плівочку і подивимось на саму модель. І так, ну а всередині нас чекає ось такий от бокс. І бачимо, що це у нас модель 7 серії E38. Давайте відкриємо і подивимося все ж таки на саму модель. Якщо чесно, вперше тримаю ось такий от бокс, начебто це у нас Schabak. Ось така от моделька. Бачу, що в неї щось не те з дніщем, да? Нема такого відчуття. Да, трошечки бачу, в неї відігнуло дніще, не знаю, чи то прикрутили сильно, чи що. Але ось така от у нас моделька. Да, бачу, прям все дніще відійшло. Ну, власне, моделька у нас з аукціону, тому нічого дивного, що тут щось не те по стану. Давайте зацінимо саму деталізацію, тому що Schabak я тримав лише один раз. Власне, ось такі от у нас колеса BMW, тонка спиця. Колеса в нас начебто якісь, ні, не підпружинені, але у них така от, як імітація підвіски, ходу підвіски є. Резина, в принципі, доволі непогана. Попередку ось така от простенька оптика, є додаткові ліхтарі в передньому бампері. Ну, нічого тут прям супер дивовижного, хоча, знову ж таки, вік моделі начебто доволі великий. Що тут у нас написано? Schabak Model, Nürnberg, Germany. Ну, тобто це у нас ще виготовлено в Німеччині.
І, до речі, тут у нас відкриваються деякі елементи, власне, капот, є імітація двигуна. Ось такий от він, ну, не супер деталізований, але він є, що приємно. І оця от решіточка у нас зроблена окремим елементом. До речі, є ось такий скол фарби, це єдиний дефект, який був вказаний на фото, але ось цього от не було. Цікаво, чи це можливо виправити. Також у нас відчиняються двері обидві. Точніше, передні двері. Задні у нас не відчиняються. Ось так. Салончик супер простенький, власне, як на старих Schuco, наприклад, теж ділерських BMW. Нема навіть приборної панелі. Але стосовно зазорів зроблено все доволі чітко. Прям нема ніяких проблем, відкривається легко, зачиняється плотно. Є також ось такий от дефект на склі боковому, неприємний. Ну, скажімо, модель не ідеальна, хоча в цілому стан був задовільний по фото. І також відчиняється багажник. Тут теж все дуже простенько, навіть ось це от кріплення не сховали. Ну і це не проблема. Ну і по задку також у нас є імітація оптики, не поділена вона на секції ніякі, не профарбована, просто червона скляшка. По дніщу бачимо вихлопну систему. І в цілому та і все. Ось така от бешка. Доволі проста E38. Якщо чесно, я собі хочу в колекцію екземпляр від Premium X. Вони йдуть в боксах Хекорса. І це, скажімо так, взяв подивитись, що взагалі з себе представляє Schabak. Ну і давайте дивитись, що в нас далі. А, такі, друзі, я її відкрутив. Зазор у нас став хоч і значно менше, але все ще залишився. Доведеться, я думаю, гріти сам пластик, щоб його поставити на місце. І так, я скажу, це буде дуже чудова модель. Дуже приємно її тримати в руках. Тут цей зазор майже навіть і не видно. Ну, ось так от. Невеличкий дефект, і я думаю, він пов'язаний з сильною перетяжкою гвинта кріплення, тому що якраз ось тут це все і вигнуло. Ось таке от у нас дніще, що тут у нас є? Made in Germany, BMW 7 Year, номер 1170. І ось така от профарбована деталізація. Що вихлопна система тут, мені здається, мала б бути причеплена.
Да, вона, скажімо так, трошечки. Коротше, модель потребує невеликого втручання в її стан, але в цілому він непоганий. Ось така от бешечка, знову ж таки, дуже красивий кузов, обожнюю E38. Ну і давайте дивитись далі. І так, ну а наступним у нас буде ось цей от package. Тут у нас бачу дві моделі в схожих боксах. Я здогадуюсь, що це у нас, тому давайте відкрию і подивлюсь, чи так це, чи ні. Ну, це мають бути Audi ділерки від Schuco. Сподіваюсь, у цих стан буде значно краще, ніж у BMW. І я думаю, що це буде дійсно так. Ось так от вони запаковані геть аж в один пак. Коротше, давайте я все ж таки вийду на паузу і відкрию. І так, власне, всередині у нас два ось таких окремих бокса, ще додатковий cover захист. Я так думаю, що це вже від самого продавця моделі. І всередині бачимо надпис Audi R8 Coupe і Audi R8 GT. Тобто це у нас дві R8, які довго чекав Тарас з мого телеграм-каналу. Буде йому теж на що подивитись і, сподіваюсь, вам теж сподобається. Ну, давайте почнемо з звичайної купешки. Подивимося, як вона виглядає. Це у нас стандартний ділерський бокс Audi. В ньому і Herpa начебто пакує, і iScale, і Schuco, можливо, навіть Minichamps, хоча тут я вже не впевнений. Ну і давайте відкриємо. І так, ось така от у нас Audi R8. Ну, що тут сказати, Schuco є Schuco. По деталізації це одразу помітно. Ось цей ворс, правда, буде трошечки заважати, ну нічого. По деталізації ось такі от у нас дуже непогані колеса, тормозні диски з перфорацією, начебто навіть з фототравлення, і червоні окремі супорта. По деталізації колес тут все дуже і дуже чудово, колеса у нас крутяться. Попередку є номерний знак, звісно, версія ділерська. Оптика в цілому непогана, ну нічого такого сверхдивного я тут не бачу, або сверхкрутого. Шильдик Audi на капоті, точніше на багажнику, тому що двигун то у нас позаду. По боковій частині ось ці от у нас елементи зроблені, я так розумію, під карбон. Так само, як і... Ні, дзеркала, до речі, просто чорні, матові. По салончику бачу приборну панель, центральна консоль трошечки профарбована, ручка перемикання передач.
Ну і в цілому то все. По задку дві вихлопних труби, пофарбовані під хром, чи просто серебряночка, начебто під хром. Задня оптика так само доволі непогано виконана, але нічого сверхцікавого. Також номерний знак, шильдик R8 і Audi. Решіточки ось ці зроблені глухими імітаціями. І також у нас видно тут наш двигун V10 FSI. Двигун в цілому красивий. Ось така от моделька. Ну і давайте подивимось наступну. Кольор, до речі, бомбезний, напевно, дуже вдалий для Audi R8. Можливо, ще в срібному або синьому я би її придбав. Ну і давайте дивитись на GT-шку. Я було хотів сказати, що у нас тут не суттєві відмінності з звичайною версією, але я погорячився. По-перше, одразу у нас видно, що відрізняється ось ця текстура, і вона тут більше схожа на карбон, там вона ніби як алюміній. І тут у нас вже інший малюнок диску колесного. Власне, тормозні диски і супорта начебто такі самі, хоча, можливо, супорта трошки більше, ніж тут. Да, таке відчуття, що навіть супорта трошки більше зробили. І попередку також у нас є відмінності. Відрізняється у нас передній бампер, є ось такі додаткові сплітери, чи не сплітери, а обтікателі. Також попередку оптика теж, в принципі, виглядає красиво. Номерний знак трошечки інший. Логотип Audi на місці. Тут, бачу, є невеличка шагрінь. От зовсім трошки. Так і не сильно видно, але тут є. Ну, не страшно для Schuco, це стандартна практика, я би сказав. По салончику є відмінності. У нас є помаранчевий колір в салоні, на дверних картах, на центральній консолі. Ну, а так в цілому дуже схоже. По задку також у нас відрізняється задній дифузор. Відрізняються вихлопні труби. Тут у нас вони чорні або титанові, навіть не знаю. Ось ця частина вифарбована в такий теж ніби титановий колір, не срібний. І задня оптика у нас також відрізняється. Тут вона зовсім інакше виглядає. І ось ця мені, якщо чесно, по задку набагато більше подобається. І ось такий от карбоновий спойлер, антикрило. Доволі маленьке, акуратне, в принципі, виглядає красиво. Також є відмінності по двигуну, трошечки він інакше профарбований і ніби порівнюючи з цією. А ні, мені здалося, що цей був симетрично поставлений, але ні. Вони однаково трошечки на бок схильні. Але ось тут є такий червоний колір. Ось така от моделька теж красива. Тут, до речі, ліміт у нас 1000 екземплярів. А у цієї ліміту не було. Ось так. Ну і давайте дивитися, що в нас далі. Можете написати, яка аудяшка з цих двох вам сподобалась більше. І тут у нас залишається ще три моделі окремим паком ось таким. І тут, чесно кажучи, я навіть не знаю що. Давайте відкривати, дивитись, що саме тут нам приїхало. Ох, і по-варварськи я відкриваю ці, звісно, упаковки, ну нічого. Так, перше у нас Ebbro, залишаємо. Друге у нас Кйошо, очевидно. І третє у нас і останнє з цієї посилки. До речі, не казав, але буде одна бонусна модель, і це в нас Mini Champs. Ось так. Ну і давайте почнемо з того, що дістали першим, а саме Ebbro. Давайте відкрию на пазі і роздивимось. І так, власне, по картончику, хто не встиг звернути увагу, це у нас серія Ebbro Hot. Тут у нас теж цей Wars. І це у нас Honda Civic Type R Euro. Ось така от дуже красива варіація Civic, дуже красиве покоління. Замовлене, точніше, приїхало воно під замовлення мого улюбленого клієнта, так скажімо. Ну, у мене всі клієнти улюблені, але ось ця людина фанатіє від Сівіків. І, власне, я в смаку з ним в цілому згоден. Сівіки – це доволі красиві автомобілі. Ну і давайте розглянемо саму деталізацію. Власне, по колесам тут у нас така в цілому непогана ситуація. Красивий малюнок, є ж логотипи Honda, але тормозні диски і супорта у нас просто чорні, що є невеликим упущенням, як на мене. По передній частині ось такі от імітації решіточок, є шильдик Honda на червоному фоні. Ось така от оптика. Ну, скажу, що не найкраще, що я бачив у Ebbro, але в цілому рівень нормальний.
По салончику є у нас дуже багато червоного на сидіннях. Ось такі от полуковші. Також на дверних картах червоний колір і навіть коври у нас також червоні. Що, до речі, я, напевно, в перший раз бачу профарбовану підлогу в моделі. Є у нас приборна панель, центральна консоль. Все, в принципі, як і має бути. Дворнички з відбивачами. По задку ось така от сплошна оптика. Класно продеталізована, мені подобається. Написано у нас тут Civic Type R на шильдиках. І ось така от трикутні, точніше, ось такі трикутні насадки глушника. Також є вихлопна труба на дніще, ну і в цілому та і все. Ось такий от невеликий спойлер. Дуже цікавий форм-фактор у цього Civic, мені він зайшов. Ну, ось така от модель. Давайте дивитись, що у нас там далі. І так, ну далі у нас ще одна модель. Хоча, я думаю, ми це розіб'ємо все ж таки відео на дві частини, тому що ще дві моделі плюс бонусна. Не хочу це затягувати. Тому, друзі, до зустрічі в продовженні цієї розпаковки. Дякую вам за перегляд і бувайте!